Наступна головоломка. Отже, дана головоломка відноситься до логічних головоломок. Отже, у нас є таке слово pile, що в перекладі з англійської означає ворс. Наше завдання – вилучити один сірничок, щоб у нас утворилось інше слово. Це досить простенька логічна задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі, і усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даної задачки. Отже, нам потрібно вилучити один сірничок, щоб у нас утворилось інше слово. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Отже, нам потрібно вилучити один сірничок, щоб у нас утворилось інше слово. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо забрати ось цей сірничок. І тепер, коли ми перевіримо, у нас утворилось слово файл. Отже, ми вилучили один сірничок і у нас утворилось інше слово. Задачку виконано, головоломка вирішена.